Як ви знаєте, я за своє життя прочитала доволі багато любовних романів і щиро сподіваюся, що стільки ж прочитаю в майбутньому, якщо не більше. І, звісно ж, серед цих романів були скромніші, були відвертіші, були супервідверті. І я подумала, окей, чому би з вами не поділитися добіркою найгарячіших книжок з такого жанру, які мені доводилося читати. Ті, які, в принципі, можна навіть вже називати не любовними романами, а еротичними. Але підкреслю, саме еротичними, не порнографічними. Як я для себе це відділяю? Сюжетом. У еротичного любовного роману має бути який-ніякий сюжет. В той же час, як порнографічний роман, мені здається, може себе таким не обтяжувати. Там, в принципі, просто одна сцена перескокує в іншу, і всі вони в ліжку, або навколо ліжка, або ліжко – це метафоричне явище, ну ви мене зрозуміли. При тому одразу зазначу, що це мій умовний поділ в голові, тому що на папері, можливо, ці жанри якось інакше мають відрізнятися, але я для себе їх поділяю приблизно так. Бо ж якщо дивитися на деталізованість та на графічність дорослих 18+ сцен, то мені здається, вони там приблизно на однаковому рівні. Не скажу, що еротика порівняно з порнографією, принаймні в літературі, якось відрізняється сором'язливістю чи абстрактністю. Ні, там все дуже різноманітно, дуже яскраво, дуже-дуже деталізовано. І оскільки жанр цей специфічний, то на нашому українському книжковому ринку він, на жаль, не дуже поки що представлений. Я сподіваюся, що в майбутньому це буде змінюватися, тому що у нас, в принципі, ринок зараз зростає, урізноманітнюється, це дуже класно. Але стосовно еротики, поки що, на жаль, не так вже у нас і багато всього є. Тому всі ті книжки, які я вам зараз буду приводити в приклад, на жаль, їх немає в українському перекладі, принаймні поки що. Можливо, знову ж таки, одного дня це зміниться. Вони є в інших мовах, я читала їх англійською, але я впевнена, що якщо ви володієте будь-якою іншою мовою, там польською, французькою і так далі, то принаймні деякі з цих книжок точно є в перекладі, бо вони доволі відомі в своїх жанрах серед своїх аудиторій. Отже, перша книжка, про яку хочу вам сьогодні розповісти, називається Wicked Burn авторства Бет Керрі. Бет Керрі – це, до речі, доволі плодовита авторка еротичних і, напевно, часом все ж таки порнографічних романів. Чесно, не знаю, я бачила у неї тим не менш багато еротики, так що якщо вам оця книжка її зайде, то можете одразу там все прочитати, бо у неї там багато такого подібного. Я читала у неї повністю саме оцю от книжку, і вона мені доволі сильно сподобалася. І, як я розумію, це у неї одна з найкращих і, напевно, найсерйозніших робіт порівняно з рештою. Тут у нас історія про двох сусідів на ім'я Вік і Ніал, і смішно те, що Ніал – це взагалі-то чоловіче ім'я, але тут це ім'я головної героїні. Вік, як скорочення від Вікторії, зазвичай є жіночим ім'ям, але тут це ім'я головного героя. Отже, Вік і Ніал на початку роману знайомляться прямо у себе там на поверсі, де живуть в сусідніх квартирах, і між ними одразу проскакує іскра. І, в принципі, з цього стартує історія. Далі нам розповідають про розвиток стосунків Віка та Ніал. Стосунки ці починаються супер несерйозно, але дуже гаряче. Поступово ці двоє залучаються в життя один одного, у них з'являються почуття, все стає серйознішим, але у обох за плечима є якийсь багаж, який їм заважає будувати нормально стосунки, І, в принципі, про все це книжка. Але при тому, так, вона просто переповнена дуже класними еротичними сценами, їх там достатньо багато, але при тому я не пам'ятаю, щоб їх було там занадто багато. Типу, це була не та ситуація, коли ти читаєш чергову еротичну сцену і думаєш, come on, скільки можна, я вже все зрозуміла, ви повторюєтеся, дайте трішки більше сюжету. Ні, з цією книжкою я такого не пам'ятаю. Я отримала реальне задоволення її читаючи. Як взагалі я на неї вийшла, мені було 20 років, я прочитала 50 відтінків сірого, мені тоді сподобалося і захотілося прочитати щось таке подібне. І чомусь я в одній з рекомендацій зустріла цю книжку, при тому, що мені здається, що вона, по-перше, якісніше і цікавіше написана, а по-друге, не має нічого спільного з 50 відтінками сірого, адже тут у нас історія не про БДСМ, тут у нас просто дуже такий контролюючий, домінантний головний герой, але я не пам'ятаю, щоб там були якісь БДСМ-елементи в їхньому статевому житті. Також він там і близько не мільярдер, а головна героїня не цнотлива дівчинка-студентка. Тобто спільного з цих книжок насправді не так вже й багато, в принципі, тільки наявність еротики. Але для мене це було good enough, я отримала неймовірне задоволення від читання, і після цього мені дійсно захотілося почитати щось ще у Бет Келлі, але я подивилася, як називаються інші її книжки і про що вони, і зрозуміло, що там вже сюжету буде значно менше, буде більше от саме таких сцен, а мені все ж таки хотілося щось з історією. Наступна книжка – це книжка Пенелопи Дуглас, вона називається Credence або ж Довіра, і це, напевно, найеротичніша книжка, найгарячіша книжка, яку я читала за все своє життя. Знову ж таки, я читала доволі багато. Я дуже сподіваюся, що в якийсь прекрасний момент Credence у нас перекладуть, просто тому що те, як там описан smut, якщо що, це англомовний термін, який якраз таки означає еротичні деталізовані сцени в літературі. Так от, smut там просто неймовірно класний. Я от такого, напевно, ніде не читала. При тому, що не скажу, що там описано щось унікальне, ні, але просто те, як там авторка майстерно створює атмосферу, оцю от еротичну, але не хтиву, не пошлу. От оце, воно настільки тебе от залучає в те, що там описано, а описано все там дуже класно, при тому там дуже суперечливий сюжет, дуже, дуже багато питань, в принципі, до цієї книжки, і з точки зору персонажів, їхньої логіки, знову ж таки, історії, сюжету всебто. Але те, як там описана еротика, те, як там оця еротична подорож головної героїні описана, це просто муа. От, напевно, ця книжка свого часу для мене стала з такою собі планочкою, тому що я після її читання будь-яку наступну книжку з еротичними сценами подумки порівнюю саме з цією і думаю, чи вона дотягує до неї, чи все ж таки ні. І, на жаль, дуже рідко сьогодні для мене книжки дотягують до отакого от рівня еротики. Там вона прямо да. Що ж стосується сюжету книги, то на початку історії головній героїні 17 років, впродовж історії, якщо що, їй стає 18, так що там всі повнолітні, і все доросле роблять вже дорослі люди. Тим не менш, на початку книги їй 17, і вона стає сиротою, а отже, їй потрібен офіційний опікун. І у неї є якийсь там родич родичів, який насправді з нею кров'ю ніяк не пов'язаний, але тим не менш на папері виходить, що він єдина людина, яка може про неї подбати. І вона відправляється жити до нього та його двох дорослих синів. Притому відправляється в маленьке містечко десь в горах, де дуже сурові зими, під час яких люди буквально ізолюються в своїх хатинах і там місяцями можуть нікого іншого не бачити. О, да.
О, да. Читайте. Якщо ви любите еротику або вам цікаво її спробувати, то так, читайте цю книгу. При тому вона позиціонується як любовний роман, але я супер проти того, щоб її так позиціонувати. Як на мене, це саме історія coming of age такого еротичного молодої жінки, як вона щось для себе нове відкриває, розуміє, потім, на мій погляд, могла б просто собі поїхати та й жити далі де-інде. Але ні, все ж таки Пенелопа Дуглас залишається класичною авторкою любовних романів, навіть не дивлячись на всі свої експерименти. Так що в цій книзі, відповідно, ви зустрінете всі канонічні штуки, які зазвичай бувають в любовних романах. Наступна книжка називається «Knight», авторка Крістен Ешлі, і це доволі суперечлива книжка, але також дуже-дуже атмосферна, і там дуже такий токсичний, але привабливий головний герой. Знаєте, один з таких, про кого можна мріяти і кого можна хотіти тільки на папері. Knight – це, власне, його ім'я, так, це гра слів, тому що англійською Knight – це лицар, але також це може бути і ім'я. В нашому випадку це ім'я. Так от, Knight, він дуже домінантний, він дуже впертий і він має схильність до БДСМ, але при тому ця книжка не про БДСМ, і вона не намагається навіть такою прикидатися. Головна героїня у нас зустрічає Найта на початку роману фактично випадково через спільних знайомих, які влаштували вечірку, власне, у Найта вдома. В книжці це пояснюється, але в принципі це не важливо. Так от, вона там з ним знайомиться і одразу стає йому цікавою. У неї при тому доволі проблемне життя, мало грошей, доволі погане житло, коротше, є свої ж якісь штуки, з якими їй треба справлятися, але вона не жаліється. Тим не менш, Найт, як часто буває в таких книжках, вирішує, що відтепер буде брати на себе всі її проблеми. І чесно, якби я в реальному житті зустріла такого чоловіка, то моя реакція на нього б дуже відрізнялася в залежності від мого віку. Тому що Маша десь приблизно 20-23 років була б в захваті. Ви що, прийшов такий сильний, мужній, сексуальний, рішучий чоловік, який зараз все за мене порішає. Класно. Я от принцеса в башні, а він нехай мене рятує і заразом покаже мені, як можна весело та класно разом проводити час. Але Маша цього віку, напевно, просто пішла б до поліції або ж втекла б з країни. Тим не менш, у вигляді вигаданого персонажа на папері Найт підходить. Якщо не сильно вдумуватися в сюжет і в той факт, що авторка нам розповідає про те, як одна людина вирішує повністю контролювати життя іншої, і все це подається під виглядом опіки та кохання, то можна непогано провести час з цією книжкою, тому що вона дійсно дуже атмосферна, доволі гаряча, і хімія між персонажами дуже сильно відчувається. От мені подобалося те, як Найт там залицяється до головної героїні. Кажу, залицяється в лапках, тому що по факту він її скоріше поставив перед фактом, аніж залицявся, але то таке. В принципі, я Кірстен Ешлі свого часу доволі багато читала, але це було дуже-дуже давно. Я вже давно закинула читати її книжки, тому що часто в них майже немає сюжету і не дуже зрозуміло, на що вони писалися, а також тому, що вона має цю схильність прописувати дуже токсичних головних героїв і, в принципі, доволі токсичні стосунки. Я якось перечитала одну з її книжок, які років 10 тому поставила 5 зірок, і от я була насправді нажахана тим, що свого часу мені таке могло сподобатися. Так що так, саму авторку як таку я не дуже рекомендую, тому що в мене до неї багато питань, Але от конкретно Knight дуже атмосферний і гарячий. Наступна книжка – це книжка Бертрис Смолл, бо який же ж топ гарячих книжок без творчості цієї авторки? Олди зрозуміють, Бертрис Смолл відома саме такою творчістю, при тому вона дуже плодовита авторка, у неї просто десятки книжок, одна еротичніша за іншу, деякі реально таки переходять у ту саму межу до порнографії, але при тому у неї є доволі багато цікавих історичних романів, таких сміливих, суперечливих, дуже відвертих, але при тому і заворожуючих. І от, напевно, моя улюблена у неї книжка – це «Hellion», або ж російською її свого часу перекладали як «Чертовка», якщо не помиляюся. Це була перша книжка Бертрис Смолл, яку я прочитала свого часу, і це, напевно, був дуже вдалий старт, тому що він мене не відлякав від авторки, а навпаки пробудив мені цікавість до її творчості. Я потім ще декілька книжок у неї прочитала, зрозуміла, яка там спільна тема, і при тому зрозуміла, що не всі книжки у неї відрізняються цікавим сюжетом, який є в «Чертовці» або в «Hellion», і відтоді я особливо її не читала, тому що мені це було не дуже цікаво. Але оцю книжку я запам'ятала і можна навіть сказати, що люблю її такою дивною любов'ю. В «Hellion» у нас напхано просто все. Тут у нас і історичний любовний роман, при тому, знаєте, це не епоха регентства, не корсети та кріноліни. Ні, тут, якщо не помиляюся, у нас чи то 12 сторіччя, чи то навіть 11. Головних героїв звуть Х'ю та Ізабела, і вони вступають на початку роману в шлюб по домовленості, при тому вони один одному спочатку дуже не подобаються, але доволі швидко їхня ненависть переростає в кохання таке пристрасне. Спочатку ми отримаємо отаку от порцію еротики, але потім історія зазнає доволі неочікуваних поворотів. Власне, Х'ю зникає. От просто його відправляють чи то в якийсь похід, чи то на ще якусь місію, і потім від нього ні вісточки. От він зникає безвісти, і Ізабелла вирішує його шукати. Спочатку вона їде в королівський двір, а потім в інше місце для того, щоб його знайти. І те, як вона його шукає, в які пригоди вона потрапляє, поки його шукає, що з нею коїться, що з ним коїться, це просто щось неймовірне. Це настільки було і еротично, і цікаво, і сміливо, і... Ой, я не знаю, мене ця книжка просто свого часу дуже здивувала. Знову ж таки, від неї не треба чекати сором'язливості, від неї не треба чекати класичного любовного роману, скажімо так, тому що там все доволі сміливо і місцями так неочікувано, але при тому вона класно написана, вона атмосферна. Персонажі мені сподобалися, в принципі, всі, навіть негативні. І там реально просто дуже захопливий і дуже нетривіальний сюжет. І я вже мовчу про дорослі сцени. Сцени там просто це щось з чимось, їх там багато, але при тому вони там всі якось органічно вплетені і не здається, що їх там занадто багато. І вони не дуже повторюються, тобто вони всі доволі різноманітні. Так, <laughs> я не знаю, як би сьогодні сприйняли цю книжку, якби вона вийшла сьогодні. Напевно, доволі багато було б питань до авторки, але коли я її читала свого часу, мене все влаштовувало. Да. Я навіть декілька разів потім її перечитувала, аж настільки мені сподобалося.
Наступна книжка – це, як не дивно, Haunting Adeline. Так, я зробила ціле окреме відео про цю книгу, де я її критикувала, але якщо вслухатися в те відео, то ви помітите, що критикувала я скоріше другу частину Haunting Adeline. А от Haunting Adeline мені, в принципі, принесла й кайфушечку. Тобто, так, вона токсична, вона дивна, там в багатьох моментах нема логіки, є помилки в розповіді, але вона дуже еротична, вона дуже атмосферна. Якщо вимкнути мозок і не шукати там здорового глузду і сприймати написане виключно як дуже гарно прописану еротичну фантазію авторки, то книжка вам зайде просто на ура. Бо вона гаряча, скандальна, смілива, місцями смішна і так дуже-дуже атмосферна. Історія це, якщо що, якщо хтось пропустив, про сталкерське кохання. Тут у нас головна героїня, вона в такому старому страшному будинку з привидами живе. При тому ці привиди навіть не знаю, на що вони додані в історію, напевно, просто для антуражу, тому що на сюжет вони ніяк не впливають. Так от вона живе в такому дуже готичному будинку, і в якийсь момент вона розуміє, що навколо цього будинку кружляє сталкер. От просто якийсь чоловік спостерігає за нею, залишає їй квіти, інші подарунки, часом ці подарунки доволі дивні. І так, він її лякає, але в той же час вона майже нічого не робить для того, щоб з ним боротися, тому що на якомусь рівні її ця ситуація збуджує. Так, це дуже хвороблива, дуже дивна, але дуже гаряча історія про кохання сталкера та його жертви. Угу. Дуже дивно, що я таке рекомендую, але в контексті гарно провести вечір, відволіктися від зовнішнього світу і, не знаю, підняти собі настрій, то ця книжка просто ідеально підійде. Але другу частину не рекомендую читати, вона дуже жорстока, от просто супер жорстока. При тому персонажі там вже не дуже схожі на тих персонажів, якими вони описані в першій частині. У мене є навіть підозра, що авторка писала просто якийсь окремий роман, але Еделайн злетіла і стала суперпопулярною, вона вирішила, що у цього нового роману буде більше шансів продатися, якщо всіх героїв перейменувати на оцих і подати це як продовження. Тому що по факту у нас там люди вже з іншими характерами і потрапляють вони в абсолютно інакші ситуації. Тобто то дуже-дуже жорстокий роман про human trafficking, про насилля і, коротше, ні, його я не рекомендую. Від нього я кайфу не отримала. А от перший – це так, приємна еротична фантазія. Дивна, але приємна. Нарешті, останнє, що можу сьогодні вам порекомендувати, це не остання гаряча книжка, яку я, в принципі, читала і яка мені сподобалася, але для сьогоднішнього топу, мені здається, оцих вистачить. Треба щось відкласти на майбутнє відео. Так от, завершує сьогоднішній топ книжка під назвою Desperate Measures, або ж «Відчайдушні заходи» авторства Кеті Роберт. І Кеті Роберт написала цілу серію з оцих от книжок. Desperate Measures – це перша частина, але там ще, не знаю, 5 чи 6 інших частин. Вони всі між собою деяким чином пов'язані, але, в принципі, їх можна читати окремо і навіть в різній послідовності. І в чому родзинка цих книжок? Це не просто еротичні любовні романи, ні, це еротичні ретелінги відомих казок. Притому головні герої цих ретелінгів – це не принци, не протагоністи, а антагоністи, злодії. Наприклад, в Desperate Measures головний герой – це Джафар, а головна героїня, відповідно, Жасмін. Тобто так, Кеті Робертс тут не просто переповідає відомі нам історії, а вона їх перероблює. Головними героями у неї тепер стають злодії, і саме вони здобувають своїх принцес, і саме у них потім хеппі-енд. При тому антураж там це сучасний світ, що комусь подобається, комусь ні. Я особисто була б не проти прочитати таку от історію Джафара саме в атмосфері «Тисячі і однієї ночі», але вже як є. В наступних частинах у нас там є історія про капітана Крюка з Пітера Пена, а також там є історія про Гастона та Чудовисько і їхню Бель. Да, вони там саме втрьох розважаються. І є ще декілька історій, всі їх я не пам'ятаю. Коротше, читати і не перечитати. І треба сказати, що це, напевно, найеротичніші книжки з усього нашого сьогоднішнього топу, тому що тут якраз таки еротичних сцен доволі-доволі багато. Напевно, місцями навіть більше, ніж сюжетів. Саме тому я свого часу не схотіла читати всю цю серію, тому що я відкрила оці от Desperate Measures, зрозуміла, якого вони характеру, і на той момент у мене не було настрою таке читати, то я і закрила. Але запам'ятала, тому що знала, що в якийсь момент цей настрій може змінитися. При тому те, що я встигла прочитати, а встигла я доволі багато, тому що я потім ще перелистувала, ну, знаєте, чисто щоб пересвідчитися, що потім книжка не змінює свій настрій. Так от, воно написано доволі класно, дуже атмосферно. Це гарячі книжки з класно прописаним сматом. Якщо вам подобаються ретелінги, тим паче дорослі ретелінги, тим паче еротичні і тим паче про злодіїв, то я думаю, що це для вас можуть бути ідеальні книжки. На цьому у мене на сьогодні все. Сподіваюся, ви в сьогоднішньому відео знайшли для себе щось, що зможете почитати на ніч. А я ж вже додала собі в to read ще декілька книжок, які, можливо, потраплять в наступний подібний топ. Коли він вийде, я не знаю, але колись це неодмінно станеться. Але так, спочатку мені треба буде прочитати доволі багато еротичної літератури і серед неї вибрати найцікавішу, найякіснішу, найгарячішу. Сподіваюся, мені це вдасться. Сподіваюся, мені аж настільки буде щастити в книжках. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Можете залишати вогники в коментарях, я буду цьому тільки радіти. Якщо бажаєте підтримати мене та мій канал фінансово, то посилання на Buy Me a Coffee та на Patreon ви знайдете під відео. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви на нього клікнете, хоча, звісно ж, це не обов'язково. І, звісно ж, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!